Рибацюги, нове надходження катушок Select Force. Ви тільки подивіться. Катушечка Select Force має сучасний вигляд. У цієї катушечки дуже плавний старт ротора, дуже достойна намотка шнура, а основна фішка цієї катушки – це понижена передаточка, яка складається із чотири і вісім до одного. Модель оснащена шістьма підшипничками кульового типу, які розташовані в правильних місцях. Катушечка, ручечка в катушечки вкручується одразу в головну пару. Що це нам дає? Це нам мінімізує всі люфти, які тільки можуть бути в ручечці. Класний кноп. Навантаження катушки вісім десять кілограмів. Це все залежить від е, розміру катушечки. Катушечки ми отримали четвірочки ески, четвірочки, трьохтисячні ески і дві п'ятсот есочки. Кого зацікавили такі катушечки, звертайтеся в приватні повідомлення. Зараз, до речі, на них діє знижечка мінус п'ятнадцять відсотків. Так що спішимо, замовляємо. Наявність їх є. Дуже класно.